За три роки з ось такого в ось такий новий мікрорайон Рівного. Як це все відбувалося? Давайте по порядку. двадцять другий рік. Початок будівництва першої субурбії. сто вісімдесят одна квартира, шість під'їздів та комерційний блок. Власна штучна водойма. дванадцять тисяч метрів квадратних. Пройшов лише рік. І вже стало зрозуміло, що субурбії на всіх не вистачить. Новий будинок отримав додатковий поверх, ліфт та ще один під'їзд. А також відбулись косметичні зміни в архітектурі. Як ви і просили, ми додали балкони та квартири з патіоділянками. І ось дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми зіштовхнулися з новим викликом. Як ще можна покращити субурбію? І рестайлінг субурбії отримав ще більше квартир з патіоділянками та дахову газову котельню. П'ять під'їздів, п'ять поверхів, сто двадцять п'ять квартир, з них двадцять п'ять з патіоділянками. Площа та ж сама, а квартир на півсотні менше. І станом на липень двадцять п'ятого це найпривабливіший об'єкт для інвестицій.